Спробувати Карпати на смак. Крафтові виробники Прикарпаття об'єднаються, щоб популяризувати свою продукцію не тільки на місцевому рівні, а й на українському і навіть міжнародному ринках. Для цього в IvanoFrankivsk організували ярмарок-презентацію їхніх товарів. Чаї та різноманітні вироби з карпатських трав на ньому представили місцеві підприємці з Богородчанщини.
В цілому компанія основоположно займається збором і заготівлею дикорослих рослин, а також вирощуванням нішових культур. І в замкнутому циклі виготовляємо фітопродукцію в якості фіточаю, монопозиції, фітокомпозиції, так би мовити. Маємо в розробці спеції і ще ряд асортиментних речей, які незабаром зможемо запропонувати.
Свою продукцію на ярмарку презентував і Руслан Угринчук з Долини. Вже близько 10 років чоловік разом з сім'єю займається виготовленням натурального меду, прополісу та крафтового квасу. Свою діяльність, каже, починав з одного вулика. Зараз же у нього їх понад 80. Уся продукція, переконує, не тільки смачна, а й дуже корисна для здоров'я.
Пилок, перга, і декілька сортів меду, і прополіс, різноманітні настоянки. Тобто асортимент зараз іде вже 20-30 позицій. Це є натуральний продукт, без всяких штучних там цукрів і так далі. Ну, я думаю, що користь всім відома від вживання меду.
Крафтові виробники, каже керівниця громадської спілки «Дорога смаку Прикарпаття» Ірина Фіщук, є знаковою частиною економіки регіону. І завдяки їхній продукції, яка напряму пов'язана з Карпатами, формується бренд області і створюються нові робочі місця.
Наша мета полягає в тому, щоб об'єднати таких людей і допомогти їм вийти з продуктами на експорт і, власне, розвивати виробництво у нас в регіоні. Власне, це є продукти ягоди, гриби, різні солодощі, які виробляються з карпатських дарів.
Об'єднаються виробники у кластери дикоросів. Сюди входитимуть підприємці, які залучені у всіх ланках створення крафтової продукції. Зокрема, ті, хто займаються заготівлею сировини, її переробкою та реалізацією. А все задля того, щоб сформувати кластерний підхід до виготовлення товарів за принципом «з лісу до столу». Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.